Привіт, друзі! Сьогодні розберемося, який ніж для щеплення кращий. Дешевий китайський або дорогий ручної роботи. Поїхали! У мене на огляді п'ять ножів. Два ножі з AliExpress за три та сім доларів, старий серповидний, канцелярський ніж та ніж на замовлення ручної роботи. Давайте почнемо з цього. На перший погляд компактний, з двостороннім заточенням, але як він поведе себе в реальному житті? Чи варто його замовляти? Перевіримо. Другий ніж – це також складний, із двосторонньою заточкою, із заявленою маркою сталі. Це бюджетна, нержавіюча сталь, але яка вона на практиці? Подивимось. На вигляд обидва схожі, але цей зручніший в руці. Це багатьом знайомий серповидний ніж. Потужна сталь. За свої роки він був дуже занедбаний і ржавий. Ми відновили його і переточили. Четвертий – це ніж ручної роботи. Він не складний. Спеціально для нього я замовила шкіряний чохол для зберігання. Він з односторонньою заточкою, зі зрізом від себе. У нього легка дубова ручка та бритвенно-гостре лезо. Марка сталі заявлена Х дванадцять М Ф. Одна із кращих для виготовлення таких ножів. Вона здатна довго тримати заточування. П'ятий – звичайний канцелярський ніж. Коштує копійки, є у кожного. Але чи впорається він з щепленням? Протестуємо. Що ж, робимо зріз. Непогано. А як він впорається зі зрізом бруньки? Несподівано добре. Чи впорається зі старою виноградною лозою? Різ цього ножа не дуже точний. Це може зашкодити тривалій роботі. А тепер більш дорога версія.
На мою думку, цей набагато кращий. Як би правильно пояснити? Він більш контрольований, різ точніший, лезо не вигинається, якщо порівнювати його з попереднім. Його зручніше тримати, і це важливо враховувати для завдань, де потрібна акуратність та точність. Ще цим ножем зручно робити розщеп. З виноградною лозою також все чітко. Ці ножі найчастіше виготовлялися із вуглецевої сталі. Це надає інструменту міцності, але вимагає догляду, щоб уникнути корозії. За свою стійкість ці ножі цінуються навіть через роки після їхнього випуску. Особисто для мене це незамінний інструмент для зачистки сучків та ран. У нього дуже комфортний і надійний хват. Цей ніж витримає щоденне використання, але при правильному догляді. В порівнянні з усіма іншими, цей набагато легший. Давайте спробуємо зробити зріз. Так, це топовий різ. Ріже як масло. Ось так зрізає бруньку. А це цікавий, хоч і несподіваний варіант. Він дешевий, доступний. Змінні леза дозволяють легко підтримувати гостроту. Що ж, він підійде для простих задач. Скоріш всього, це тимчасовий інструмент, з ним треба бути дуже обережним. Лезо тонке і гнучке, може призвести до неконтрольованого різу, а також пошкодження леза.
Який же ніж вибрати? Для винограду китайський дешевий зійде, для дерев потрібен інструмент серйозніший. Канцелярський з обмеженою точністю та міцністю. Серповидний – це універсальний інструмент, менш ергономічний порівняно з сучасними, потребує догляду, але зі своєю роботою справляється. Цей ніж поєднує доступну ціну та хороші характеристики, він підходить для точного та акуратного різу. Це найдорожчий ніж сьогодні. Все ж цей ніж більше для душі. Бюджетні варіанти може і справляться з роботою, яку виконує цей ніж, але якість сталі та зручність роботи з ним дарують більше позитивних емоцій при роботі. Чим краща сталь на ножі, тим менше треба її точити і тим довше вона буде служити. А зараз я покажу, як я підтримую гостроту моїх ножів. Незважаючи на те, з якої сталі виготовлені ножі, вони потребують особливого догляду. На прикладі цього ножа його доведеться точити часто. Ця сталь м'яка і легко деформується, що призведе до нечітких різів і поганого зростання. Я використовую камінь для заточки ножів з зернистістю півтори тисячі. В залежності від стану леза можливо використовувати камінь з іншою зернистістю. Якщо ніж з односторонньою заточкою, протилежну сторону я підшліфовую наждачним папером на плоскій поверхні. Папір я використовую від тисячі і більше. Його можна замінити металевою пластиною з нанесеним алмазним напиленням. Ця пластина буде слугувати набагато довше. В завершенні можна підвести на шкірі, вона прибере всі недоліки, які залишилися після каменю та наждачного паперу. Ось такий був наш огляд ножів. Який саме обрати, вирішувати вам. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!